Кінець 2014 року видався нелегким для свалявських міліціонерів. Одразу дві резонансні події – смертельна ДТП і замінування адмінбудівель. 29 грудня пізно ввечері до чергової частини МНС надходить повідомлення про замінування одразу двох будівель у Сваляві – районного суду та районної державної адміністрації. Всі служби зреагували миттєво.
Значить, зразу вже повідомили з МНС, повідомили в Свалявський райвідділ. Значить, були повідомлені прокуратура Свалявського району і СБУ про такий випадок. Значить, після чого була зібрана слідчо-оперативна група, направлена на місце події, визвані спеціалісти із Ужгорода з НДКЦ, тобто експерт. Крім цього, були визвані із кінологічного центру теж спеціалісти із собаками.
Спеціалісти провели ретельний обшук будівель та вибухівку так і не знайшли. Інша резонансна подія сталася кількома днями раніше – смертельна ДТП у селі Голубине.
Я тут якраз у кімнаті телевізор дивився, вже хотів виключити. Раз чую удар, тут сильно то зашуміло, удар один, два і третій удар. Зразу вибіг, Міша вже з Володю, сусіди вибігли, витащили з машини ми то. Два тіла, жінка біла і така, ну, стар, ну, десь років до 40.
Скользячка була на 26 число, маленько дождик і приморозок. Це було скользячка, лед був, лед.
Подушки безпеки спрацювали на «Тойоті Кемрі», та це не вберегло водія і пасажирку від смертельних травм.
В подальшому біля 2 годин ночі надійшло повідомлення, що пасажир даного автомобіля померла, а ще десь через півгодинки надійшло повідомлення, що померла і водій даного автомобіля. Це дві жінки, вони мешканці міста Свалява.
Свалявські міліціонери сподіваються, що свята пройдуть спокійно і попереджають – будьте обережними за кермом.